Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як саме е, буде встановлюватися інвалідність е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, адже пам'ятаєте, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій країні е, перестали працювати МСЕКи. Отже, ми сьогодні з вами розглянемо ряд питань, і які нам відповідно надає роз'яснення і чинне законодавство України, і Міністерство охорони здоров'я України. Отже, дивіться, за яких обставин перше можна вимагати і отримати направлення на оцінювання. Тому що пам'ятайте, що замість МСЕКів в нас наразі оцінювання повсякденного функціонування людини. Якщо ви маєте стійке або необоротне захворювання, яке триває понад дванадцять місяців, або ж очікується, що воно буде тривати протягом цього терміну. Це перше. Також підставами для направлення на оцінювання повсякденного функціонування є настання строку повторного огляду, до ста двадцяти днів безперервної непрацездатності, що підтверджено медичним висновком про тимчасову непрацездатність, до ста п'ятдесяти днів непрацездатності з перервами, до десяти місяців непрацездатності через туберкульоз, діагноз, з яким не можна очікувати сто двадцять днів. Це є така відповідна постанова Кабінету міністрів України за номером тринадцять тридцять вісім. Також я нагадую, що якщо у вас безстрокове рішення МСЕК про інвалідність, тобто інвалідність у вас довічно призначена, в такому випадку встановлена, оцінювання вам проходити не потрібно. Пільги та виплати будуть діяти всі, які передбачені чинним законодавством України. З чого взагалі дуже часто у вас виникають питання, з чого ж розпочати оформлення інвалідності, куди йти, до кого звертатися. Вам потрібно звернутися, по-перше, до лікаря, який вас лікує, або до сімейного лікаря, якщо у вас є вже необхідний пакет документів та відповідні результати обстежень. Якщо ваш стан відповідає критеріям направлення на оцінювання повсякденного функціонування, то лікар в електронній системі сформує направлення на оцінювання повсякденного функціонування. Також нагадую, що для направлення більше не потрібний висновок лікарської консультативної комісії Л К К, пам'ятайте. Які ж потрібні документи? Паспорт, ідентифікаційний код, медична документація на підтвердження діагнозу або ж документи про раніше встановлену інвалідність, документи, які засвідчують причини інвалідності, якщо ви такі документи відповідно маєте.
Також потрібно буде надати адресу електронної пошти свою чи довіреної особи. Якщо у вас немає електронної пошти, тому що ви мені пишете, теж інколи задаєте таке питання, то в такому випадку ви залишаєте поштову адресу, свою коректну, контактну, для того, щоб отримати паперові листи, паперові відповіді. А якщо раптом у вас загубилася попередня довідка про інвалідність від МСЕК, зверніться, будь ласка, до територіального відділення пенсійного фонду в його електронній системі, тобто в пенсійному фонді, в електронній системі пенсійного фонду міститься вся інформація про людей з інвалідністю, яким була призначена пенсія з інвалідності. Якщо ви, ще одне питання, не можете відвідати медичний заклад, ви мені задавали в коментарях, значить, в такому випадку ви з лікарем обираєте бажану для себе форму проведення оцінювання. Я нагадую, крім того, що безпосередньо ви приїжджаєте на оцінювання, оцінювання може бути проведено заочно, тобто без вашої особистої присутності, виїзне, за вашим місцем перебуванням або вашим місцем, ну, де ви лікуєтесь наразі, з використанням телемедицини через засоби дистанційного зв'язку. Також виїзне оцінювання можливе у двох випадках. По-перше, передбачено для військовослужбовців або учасників бойових дій, які перебувають на тривалому стаціонарному лікуванні, та є другий варіант – об'єктивно документальні підтверджені складності з пересуванням. В такому випадку може в двох випадках відбуватися заочне, заочний, вибачте, виїзне, виїзне оцінювання в цих двох випадках. Якщо ви не можете пересуватися, маєте складнощі, і для військових службовців, для учасників бойових дій, які перебувають на тривалому стаціонарному лікуванні. Заочне оцінювання, тобто в такому випадку без вашої особистої присутності, проводять, якщо наявний один із станів: туберкульоз, ампутація, хвороби печінки, вроджені порушення, трансплантація органів, в, потім е, злоякісні утворення третьої, четвертої стадії та хвороби крові та кровотворних органів. Так, дивіться, ще питання, чи можете ви, як пацієнт, самостійно обирати медичний заклад для проведення в оцінювання? Так, чинним законодавством це теж передбачено. Разом з лікарем ви можете обрати медичний заклад, де є експертна команда для проведення оцінювання. Ви завжди можете перейти на сайт МОЗу Міністерства охорони здоров'я України та ознайомитись з переліком медичних закладів за профілями експертних команд. Також, що і важливо, що оцінювання можна пройти незалежно від місця вашої реєстрації. От. Або ж ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію МОЗу, де вас скерують, де, який обрати медичний заклад. Також дивіться, справи розглядаються згідно черги, яку формує електронна система. От, дивіться, як пояснює Міністерство охорони здоров'я України, такі справи розподіляються між експертними командами за принципом випадковості, тобто ні ви, ні лікарі не будете одне одного до моменту проведення оцінювання повсякденно функціонувати, одне одного знати. Також електронна система обирає експертів відповідно до профілю команди, вашого діагнозу, а також відповідно, коли є вільний час. Також дивіться, чому важливо вказувати реальну свою почтову адресу, так, або електронну. Тому що інформацію, це дуже уважно, послухайте, про форму, дату та час розгляду вам надішлють або на електронну почту, тому ви уважно переглядаєте свою електронну почту. Деякі листи у нас, пам'ятаєте, мають таку можливість падати, наприклад, в спам, ви передивляєтесь повністю свої вхідні спам, якщо ви залишаєте електронну, або ж рекомендованим листом, тому поштову скриньку теж ем, перевіряйте періодично. Також ще в електронній системі ця інформація про форму, дату та час розгляду буде доступна для лікаря, який вам направив оцінювання. Так, ем, е, як відбувається оцінювання? Е, у день оцінювання членам експертної команди має відкритися доступ до вашої справи. Лікарі відповідно знайомляться з документами вашої справи. Під час також оцінювання вони сформують протокол, де зафіксують позицію кожного лікаря з кожного питання. Після цього експерти приймають колегіальне рішення, яке підписують в електронній системі цифровими підписами всіх членів команди. Дивіться, і чи можете ви бути готовими до того, в яких випадках взагалі можуть відтермінувати розгляд справи. Це, наприклад, якщо Повітряна тривога, ну, форс-мажори, обстріли, мінування. Якщо ви не з'явилися на очне, дистанційне або виїзне оцінювання, якщо додаткові потрібно ще пройти вам медичні обстеження і, можливо, потрібно переглянути ще архівну справу МСЕК. Так що, якщо раптом потрібна якась додаткова інформація про стан вашого здоров'я, пам'ятаєте, вас можуть направити на додаткове медичне обстеження, але це можуть робити лише один раз. Е, можуть бути виключення, якщо за результатами дообстеження виявлені нові діагнози. Е, також на час очікування результатів додаткового медобстеження розгляд справи призупиняють, рішення у справі приймають після отримання та врахування вже результатів додаткового обстеження. Далі подальший розгляд може проводитись без обов'язкової вашої присутності як пацієнта. Так, нагадую, що ви маєте право знімати на відео процес оцінювання, або ви, або ваш представник. Якщо ви хочете, щоб з вами був ваш представник, то вам потрібно також подати заяву лікаря, який формує направлення на оцінювання, що ви будете з представником. Далі розгляд справи мають завершити не пізніше тридцяти календарних днів з дня прийняття закладом охорони здоров'я електронного направлення до розгляду. Також експертні команди приймають рішення в день розгляду справи. Що ж саме оцінюють експертні команди, так саме комісії? Це ступінь обмеження життєдіяльності вашої, потребу в продовженні тимчасової непрацездатності, інвалідність з фіксацією причин та часу її настання, відсоток втрати професійної працездатності, потребу у постійному догляді, наявність медичних показань на право одержання людиною з інвалідністю автомобіля та протипоказання до керування ним, якщо потребуєте реабілітаційної допомоги, тож, відповідно, види необхідних допоміжних засобів реабілітації та медичних виробів, далі потребу в отриманні соціальної, професійної, трудової, фізкультурно-спортивної реабілітації, ступінь стійкого обмеження життєдіяльності, згідно з яким вас можуть направити у стаціонарні відділення центрів соціального обслуговування та причину смерті людини з інвалідністю або людини, людини ступінь втрати працездатності, якої визначеної експертною командою у відсотках на підставі свідоцтва про смерть, це в тому випадку, коли передбачається надання пільг членам родини померлого.
Дивіться, з якої дати вам рахують встановлення інвалідності. Датою встановлення інвалідності буде вважатися дата надходження до експертної команди, направлення на проведення оцінювання. Якщо є рішення експертної команди, то в такому випадку виплату пенсії з інвалідністю вам відновлять з дня, з якого припинено виплату, до дня повторного огляду, але не більше як за три роки за строки позовної давності, які передбачені у нашим Цивільним кодексом України. Якщо під час повторного огляду вас перевели на іншу групу інвалідності, вищу або нижчу, то пенсія за зазначений період виплачується за попередньою групою інвалідності. А також нагадую, що після завершення оцінювання ви зможете отримати витяг з рішення експертної команди, вам його надішлють на електронну почту або ж протягом п'яти днів рекомендованим листом за місцем зареєстрованого місця проживання. Тому, будь ласка, всі ці дані обов'язково слідкуйте і правильно їх вказуйте. Також даний витяг буде доступний для того лікаря, який вас направив на оцінювання, і за запитом він може роздрукувати документ, а також надати вам його у паперовій формі. Тобто комунікуйте ще з лікарем, запитуйте. Крім того, інформацію з рішенням передадуть через електронну систему до Міністерства соціальної політики для призначення пенсій, соціальних виплат, забезпечення допоміжними засобами реабілітації або соціальними послугами. Також у разі встановлення інвалідності або ступеня втрати працездатності експертна команда самостійно про це повідомить територіальні центри комплектування. А, так, ви можете оскаржити рішення експертної команди, я нагадую, ви можете і маєте право звернутися завжди за додатковими роз'ясненнями, за тим, що вам щось буде незрозуміло, або на гарячу лінію МОЗу, Міністерства охорони здоров'я України. Також у нас ще є Національна служба здоров'я України шістнадцять шістдесят сім, де ви можете теж багато е, е, дізнатися інформації. Е, гаряча лінія Національної служби е, здоров'я України, е, вона стосується і доступних ліків, де найближчі аптеки, ви там можете проконсультуватися і отримати відповідну ту інформацію, яка вас цікавить. Також ще через свого лікаря ви можете звернутися зі скаргою, якщо не будете згідні з рішенням експертної команди, в Центр оцінювання функціонування стану особи. Він так і називається. Скарги розглядають експертні команди центру.
до складу яких входять лікарі з державних закладів охорони здоров'я з усієї нашої держави. От такою інформацією хотіла з вами поділитися на сьогоднішній день. Ще хочу точно передивитися, зараз вам скажу. Гарячу, номер гарячої лінії Національної служби здоров'я. Так, який він у нас наразі, тому що, так, шістнадцять сімдесят сім, тому що, вибачте, я в своєму відео тільки що сказала шістнадцять шістдесят сім, насправді шістнадцять сімдесят сім, це короткий номер Національної служби здоров'я України. Ви можете зателефонувати та теж запитати ті питання, які вас цікавлять, і, відповідно, зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я України, там ознайомлюватися з усією інформацією, яка вас цікавить щодо оцінювання повсякденного функціонування, і, відповідно, також задати ті питання, звернутися за номером гарячої лінії, які вас будуть цікавити. Тому не соромтесь, телефонуйте в Національну службу здоров'я, Міністерство охорони здоров'я України, запитуйте, консультуйтеся з вашим лікарем. Якщо лікар, ви мені дуже часто пишете в коментарях, що там лікар не може вам надати інформацію з якихось причин, то тоді телефонуйте на номер гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я України та уточнюйте, тому що кожна справа є індивідуальною, що саме цікавить вас.